Маємо в наявності ось такий Mercedes-Benz E-класу, 2017 рік випуску, не фарбований, з пробігом всього лише 152 тисячі кілометрів. Це в нас європеєць, двохлітровий дизель на автоматі на такій досить цікавій комплектації. Ми маємо Full LED оптику, маємо парктроніки 360 градусів і дуже-дуже гарний салон. Ось такий комбінований шкіра тканина в коричневому кольорі. Вже з нормальною приборною панелью маємо топову музичну систему Burmester. Давайте його заведемо. Повністю LED-панель, найбільший монітор з навігацією, з CarPlay, зі всім, тут можна активувати. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, контурна підсвітка салону. Так само можемо подивитися ще задній ряд. В принципі, так як це є клас, ззаду місця у нас достатньо. В принципі, досить комфортно, маємо хороший нахил сидінь, тобто собі не будете втомлюватись, якщо їхати на велику дистанцію. Плюс так само досить великий багажник. Так як це седан, він довгий, але невисокий.